Друзі, всіх вітаю в новому двадцять п'ятому році. Бажаю всім міцного здоров'я, удачі та щоб здійснилася мрія всіх українців. Не знаю, чи це пропустить YouTube, але бажаю, щоб хуйло нарешті здохло. І щоб в нашій ненці Україні нарешті запанував мир і ми змогли пожити в нудні, спокійні часи. А сьогоднішній випуск буде присвячений Benchmade чотириста тридцять B K або B K Redoubt. Деякий час назад мене просили зробити огляд, ось нарешті він в мене в руках, і я можу вам показати всі його переваги та недоліки і порівняти з іншими ножами від Benchmade. Назва Redoubt насправді читається як Redoubt або перекладається як Редут. Це слово французького походження і означає фортифікаційне укріплення, здатне до самостійної оборони. Воно могло бути і чотиригранним, і багатогранним. Наразі таке слово не використовується у військовій тематиці, проте Benchmade підкреслює, що це ніж тактичної серії, адже коробка чорного кольору, ну і назва Redut – це також не випадковість. Але чи він дійсно такий міцний, як би хотілося Benchmade, дивимося далі. Стандартна бенчмейдівська коробочка чорного класу. На коробці зазначена марка сталі C P M D два, Manual Open, тобто мануальне ручне відкриття, Black Class. Цікаво, що тут не написано, що це тактична серія чи ще щось, але Everyday, ну, незрозуміло, чому Black Class, але все одно ніж і ді сі-шний. Гаразд, дивимося, що всередині. Нічого незвичного, стандартна інструкція, пінка, мішочок Benchmade із Axis локом. І от всередині маємо такого ножика. Сіро-чорне, сіро-зелене руків'я, підкреслюється його якраз якась військовість, редутність і трохи тактичність. Я перший раз бачу таку кліпсу Benchmade. Вона глибокої посадки, мабуть, найглибша з того, що взагалі існує у Benchmade, коли не буде виглядати жодної частини ножа, лише сама кліпса. Через те, що вона кріпиться всередині самого руків'я вертикально. Щоб її зняти, потрібно викрутити оцей гвинт, і тоді можна буде переставити на іншу сторону. Ось цей гвинт, який її фіксує.
Цікаве рішення, але якщо ви захочете поміняти цю кліпсу на іншу від Benchmade, у вас нічого не вийде, адже всі інші стандартні кліпси від Benchmade, вони під три дірочки. Ну, майже всі є ножі, в яких ексклюзивні кліпси, і тут вже нічого не подієш. Хоча, до речі, тут також кліпса під три гвинта, як і у інших стандартних Benchmade. Тут вона повністю, повністю інша і нічого іншого сюди не поставиш, окрім цієї кліпси. Руків'я виконане із пластика. Ось ця зелена вставочка, я спочатку думав, що це якась гума чи прогумована, прогумований пластик, але ні, це такий самий еф ер ен, проте вона, це руків'я зроблено з двох частин. Тобто ось ця вставка, вона зверху якось вставляється. Коли вам потрібно ніж розібрати, то потрібно відкрутити ці гвинти для того, щоб зняти, потім відкрутити ось цей гвинт, ну і осьовий, щоб його почистити, щоб сам ніж. А, ну і кліпсу теж обов'язково потрібно буде зняти. Ось цей пластик має дуже дрібні насічки, вони агресивні, тобто в руці відразу відчувається протиковськість, хоча, хоча, якщо порівнювати із Peel Ply від Spyderco, де на джі десять ну такі дрібні, як чешуйки, то тут вони більш випуклі, хоча й менше тримаються за матеріал або за руку. Тобто е, текстура є, але чи є в цьому якийсь сенс у таких високих насічок, я не знаю, тому що воно буде в руку муляти, ну і незрозуміло. Невеличка щілина присутня по всій довжині цієї вставочки. Тобто сюди буде обов'язково набиватися бруд при роботі. Ну і бруд буде обов'язково набиватися між оціми виступами. Тут нікуди не подінешся, ну, хоча це можна помити, але от щілина — це буде ахілесова п'ята цього ножа. Тактильно руків'я із Grivory, ну, пластик, який називається у Benchmade Grivory, у інших еф ер ен, але це по суті полімер, всередину якого залити скловолокно для більшої міцності. Так от, тактильно нічим не відрізняється від Griptilian. Хоча у Griptilian через те, що в нього не такі агресивні накладки, не такі агресивні насічки, ніж в руці приємніший, ніж саме Redoubt. До речі, от у Redoubt, коли його вперше береш у руку, більше всього ось оці виступи Наминаю. От відразу, як тільки його взяв в руку, відразу відчуваєш, як сильно тисне в пальці виступи насічки на самій нижній частині руків'я. Це прямо дуже сильно наминає пальці, і я не уявляю, як можна цим ножем працювати без рукавички, щось нарізати, якусь дощечку, що стругати. Ну от у вас будуть водянки на пальцях миттєво. У Гриптіліана все чітко в цьому плані, і от Гриптіліана руків'я одне з найзручніших для довгої роботи, особливо якщо це руків'я не з пластику, а із джі десять або карбону, які інколи десь зустрічалися, раніше були лімітки, ну зараз, на жаль, ні, немає. Тільки стандартний Benchmade Griptilian із Grivory. Так от, навіть в такому варіанті Griptilian руків'я зручніше в рази, ніж у Redoubt. Тобто береш в руку, а, і воно неприємно. Я не знаю, як кому можуть сподобатися оці насічки, можливо, в рукавичці буде зручніше, але я трохи пізніше покажу як. І якщо ми візьмемо взагалі сімсот десятий Benchmade, то ось тут руків'я, хоч воно і тоненьке, але наскільки ж воно продумане, наскільки воно приємне. Всі виступи, всі вигини там знаходяться де потрібно. Майже будь-яка рука будь-якого розміру буде, знайде своє положення так, щоб ним було зручно працювати. Мені шкода, що його зняли з виробництва, тому що це один із найкласніших, найзручніших ножів від Benchmade сімсот десять. І, до речі, це синій клас, на відміну від чорного класа у Redoubt. І от дивіться, у сімсот десятого лайнери сталеві по всій довжині, тобто по міцності руків'я сімсот десятий буде в рази краще, ніж Redoubt. У Redoubt, до речі, сталеві лайнери знаходяться ось до цього гвинта. Тобто ці лайнери є частиною замка Axis Lock, так само, як і у Гриптіліана. Це не означає, що ніж не міцний, що він зламається чи ще щось. Грівері сам по собі матеріал міцний, і якщо ви не будете спеціально ламати його, та навіть якщо ви голими руками намага-, будете намагатись це зробити, у вас нічого не вийде. Якщо ви не будете брати молоток і його знищувати, він не зламається. Проте факт є фактом. Сталеві лайнери будуть все-таки міцніші. І для чорного класу, для тактичної серії, ну, відсутність лайнерів мене дещо засмутила. Якщо ж взяти рукавичку, спробувати потримати Redoubt в рукавичці, до речі, цікаво, як він відкривається.
Відкривається легко, але в цьому плані Spyderco Military з його діркою великою під великий палець відкривається інтуїтивніше. Але ну, тут також непогано і немає ніяких проблем. В рукавичці вже не так критично. Тобто взагалі не відчувається ось цих от виступів, оці насічки. І також не відчувається агресивності руків'я. Тобто в рукавичці цим ножем працювати буде непогано. І так само непогано буде працювати і грептиліаном. Хоча, знову ж таки, якщо ми візьмемо сімсот десятий Benchmade, то руків'я тут і в рукавичці зручніше через те, що мізинець та безіменний палець міцно потрапляють на руків'я і навіть тут трішки залишається, хват сам надійніший. Якщо при заданому зусиллі, при однаковому, от, наприклад, посмикати вперед-назад, то для грептиліана можливо, та ні, так само, немає різниці особливої між сімсот десятим грептиліаном або редутом в тому, щоб його висмикнути з руки у рукавичці. Якщо ми візьмемо щось таке от більше і ді сі-шне і титанове, то тут, звичайно, ковзання більше. Те ж саме буде стосуватися і п'ятсот тридцять п'ятого Багаута, але Багаут п'ятсот тридцять п'ятий це звичайний і ді сі-шний ніж. Хоча я не можу сказати, що він більш ковський, ніж якийсь Redoubt. Ну, найбільш ковський все-таки титановий нудист сімсот вісімдесят перший, але він і приємніший тактильно в голій руці найбільше з усіх цих ножів. Але ж дивіться, що тут написано на коробці? Everyday, тобто це і ді сі-шний ножик. Цей ніж люди мають носити кожен день. Він проектувався, мабуть, я не знаю, військовими тут написано, чи звичайними людьми, але кимось має він носитися кожен день. Так от, я в своїй кишені його не уявляю через те, що занадто агресивне руків'я, я не знаю, що ним робити. Кожен день можна, щоб постійно різати, щоб собі водянки натирати. На зиму, коли ти постійно в рукавичці, ну можливо. Але теж навіщо мати окремий зимовий ніж, коли в тебе чудово працює Griptilian сімсот десятий чи якийсь інший ножик, в якому руків'я набагато приємніше, хай і трохи більш ковське, але воно чудово і в голій руці, і в рукавичці не наминає руку ні так, ні так.
Перейдемо до самого леза ножа. Лезо виконано зі сталі сі пі ем ді два та має покриття Cerakote, керамічне. Стосовно покриття я згоден. сі пі ем ді два вона може ржавіти, це інструментальна сталь, і покриття їй не завадить. Хоча багато хто користується ножами із ді два і йому нічого від того не буває, якщо мати хоча б якийсь елементарний догляд за ножем і не залишати його мокрим чи після нарізання продуктів, чи після рибальства, полювання, з ним все буде окей, він не буде ржавіти. Cerakote достатньо тверде і стійке покриття, але не таке стійке, як ді ел сі. Тобто з часом воно буде все-таки потроху шкрябатися. Зовнішньо сіре покриття та сіро-зелене руків'я дуже непогано гармоніюють. Як це правильно сказати? В гармонії перебувають. О. І цікаво, що все-таки тут ді два. Я не розумію, чому ді два на дві тисячі двадцять четвертий та дві тисячі двадцять п'ятий рік виконана в цьому ножі. На сімсот десятому із ді два, ну це зрозуміло, цьому ножу вже років десять-чотирнадцять чи взагалі більше. А от сучасні марки сталі, вони мають кращі характеристики, проте для звичайного користувача це не буде критично. Ви так само буде гарно тримати заточку і довго різати. Особливо з покриттям він не буде ржавіти. Хоча все одно питання, чому ді два? Ну, це вже питання, скоріш, до Benchmade і питання риторичне. В той час Griptilian випускається із маркою сталі ес тридцять ві. Раніше вони випускали і сто п'ятдесят чотири сі ем, яка була трохи м'якіша за тридцятку, але і сто п'ятдесят чотири, і ес тридцять ві це вважається нержавійкою. Довжина леза у Redoubt вісімдесят вісім вісімдесят дев'ять, майже дев'ять сантиметрів. У Гріптіліана трохи менше, буквально на якихось кілька міліметрів, вісімдесят сім міліметрів. В цьому плані сімсот десятий має найдовше лезо аж десять сантиметрів. Ну і звичайний наш улюбленець і ді сі-шний, який зараз є хітом серед і ді сі-шних ножів у Benchmade, підкреслю, це саме у Benchmade, має довжину клинка вісімдесят один міліметр, ну і тут найтонший клинок.
Хоча сам Redoubt варто порівнювати виключно із Griptilian. Вони мають схожі характеристики, так само і по руків'ю довжині, так само і по довжині леза. І якщо давайте ще подивимось на товщину обуха. Гадаю, тут так непогана товщина в нього приблизно три міліметри, навіть три і два міліметри. У Griptilian два і дев'ять. Трохи товще лезо. Як буде це на міцності ножа? Ну, звичайно, що зайва товщина, товщина клинка додасть якоїсь міцності. Наскільки міцніше, питання відкрите. Давайте ще глянемо на зведення. Щось мені підказує, що зі зведенням в нього не все гаразд. нуль, майже один міліметр на кінчику, нуль сім посередині і на початку зведення нуль вісім. Griptilian має зведення нуль вісім, посередині нуль сім і на кінчику нуль дев'ять. Схоже у них зведення саме, але через те, що товщина леза більша у Redoubt, відчуття, що він все-таки зведений трохи товстіше. Ну, хоча от інструмент показує, що це не так і це виключно суб'єктивне відчуття. Benchmade Redoubt заявлений як lightweight ніж, тобто легенький. Його вага складає сто п'ять грам. сто п'ять. Але Benchmade п'ятсот тридцять п'ять важить вдвічі менше п'ятдесят чотири грами. І якщо от lightweight, то ось це lightweight, а це щось середнє. Проте Benchmade сімсот десять важить сто тридцять грам, на тридцять грам більше, і Benchmade Griptilian важить сто п'ятнадцять грам, на десять грам більше, ніж Redoubt. Але чи потрібна така полегшеність при роботі ножем? Наш улюбленець, мій улюбленець, класичний бак сто десять важить двісті двадцять грам. Проте ним користуватися суцільне задоволення. В руці він лежить, сидить, чи як краще сказати, він зручний. Неважливо, яка в нього вага, хіба що ви його будете носити кожен день, то в цьому плані ви не будете помічати різниці в сто п'ять грам чи сто тридцять грам. І от сімсот десятий це не lightweight зі сталевими лайнерами, джі десять. Хоча сама накладочка, вона важить дуже-дуже мало. Це полегшення відбувається лише через відсутність оцих сталевих лайнерів, які важать якраз от зайві чи не зайві тридцять грамів. І от якраз в роботі воно не буде вага абсолютно зайвою. Єдине, що в кишені, можливо, якось буде дуже непогано ховатися без жодних дискомфорту якраз lightweight версія Bugout. Через це Bugout такий популярний, тому що він, як і ді сі-шний ніж, один із ідеальних. Чому цей Everyday Carry надпис? Не знаю. Питання до Benchmade, що в ньому такого і ді сі-шного. сімсот десятий в плані зведення буде кращим. нуль шість, нуль шістдесят шість, нуль шість, нуль п'ятдесят вісім посередині і на кінчику треба захопити більше. нуль вісім міліметра. Саме лезо симетричне, заточка у Redoubt також симетрична. Із коробки він легко відкривається і легко лезо падає. Лезо знаходиться чітко по центру. Тобто в плані зборки все окей і регулювати нічого не треба. Тепер найцікавіше по цінам. Benchmade чотириста тридцять B K Redoubt коштує приблизно двісті тридцять доларів. Benchmade Griptilian коштує трішки більше двохсот, десь двісті п'ять — двісті вісім баксів. Різниця не така вже й велика, але вона є. Тобто зручніший і з кращою сталлю Benchmade Griptilian коштує дешевше, ніж цей Redoubt. Так, Redoubt це новинка, але я не бачу в ньому нічого принципово нового, нічого такого цікавого, щоб замінити Griptilian. А якщо порівняти із Benchmade сімсот десять, то наразі він у нас коштує по акційній ціні двісті п'ятдесят баксів. Для ножа, який вже не виробляється і який найбільш зручніший з цього всього, що тут є, це дуже класна ціна. Але, звісно, що у Griptilian буде краща сталь, це ес тридцять ві, ніж ді два, хоча ді два вона більш тверда, але може піддаватися корозії. В цьому плані ес тридцять ві це вважається вже преміум золотий стандарт, який ставлять зараз, ну, зараз вже ставлять і ес тридцять п'ять, і ес сорок п'ять, але все одно ес тридцять ві це вважається золотим стандартом і преміум сталюкою. То мати все-таки Redoubt із сталі D два якось буде прикро у порівнянні із Griptilian. І по зручності він буде в рази гірший, ніж сімсот десятий та й той самий же Griptilian. Ну і я взагалі не розумію позиціонування цього ножа Redoubt. Для тактичного ножа він недостатньо міцний. І для і ді сі-шного він незручний для того, щоб його носити без рукавички. От буде вам постійно, от його береш в руку, міцно стискаєш і відчуваєш, як руків'я впивається вам в долонь. От навіть його якщо міцно стиснути, то можна побачити на руці відразу від нього сліди. З іншими, ну, немає такого. Приємно відразу береш у руку, хоч сімсот десятий, хоч п'ятсот п'ятдесят перший, як би міцно його і не стискав, немає відчуття того, що тобі щось коло, щось муляє. На жаль, я не можу порадити Benchmade Redoubt будь-кому. Це і не і ді сі-шний ніж, і не тактичний. І ось тут видно на лице криза ножобудівництва у Benchmade. Не дивлячись на те, що вони випустили декілька цікавих новинок, як Narrows або маленькі тактичні ножі, у них ціни значно-значно вищі, ніж у китайців та і навіть у ножів, які ж вони самі випускають, які є конкурентами новинок. І будь-який китаєць, особливо гарний фірмовий китаєць, буде коштувати в кілька разів менше при тих же схожих характеристиках або навіть кращих характеристиках. Цей самий еф ер ен у Піріта, він не такий агресивний, і в руці він не наминає руку, і він зручніший, зручніше сидить, ніж Redoubt. Не знаю, що сказати, і взагалі я не розумію, навіщо випускати подібний ніж, для кого він і яке в нього призначення. Якщо Benchmade буде випускати ось таке по цінам, які вони ставлять, і, до речі, в дві тисячі двадцять п'ятому році Benchmade анонсувала нове підвищення цін на всю свою продукцію, то я не здивуюся, якщо Benchmade спіткає, спіткає доля Schrade та інших компаній, які все-таки збанкрутували і були продані комусь іншим. Ті ж самі Cold Steel були продані китайцям, і Lone Wolf колись продались Benchmade і потім закрилися. Ну що ж, побачимо, чи буде в цьому якийсь толк або ні. Я все-таки бажаю Benchmade виробляти якісні ножі за меншою ціною. По якості зборки тут немає питань, питання лише по зручності та матеріалам, які були використані для цього ножа.
Ножів, які виробляються з пластику та Д два, зараз повно. Будь-які фірми китайські або американські, які виробляють свої ножі в Китаї, або навіть європейці, які теж виробляють або в Китаї, або не в Китаї. Ну, комбінацій пластиків з Д два вистачає. Але вони хоча б зручніші. Тут не можна його носити в руці, не можна його і ді сі-шним назвати, не можна його тактичним назвати. Ось така ситуація з цим Redoubt. Я сподіваюся, ви все-таки отримали якесь задоволення від перегляду і зрозуміли, <laughs> для кого цей ніж. По секрету, ні для кого. І на цьому буду закінчувати цей новорічний випуск. Ще раз, друзі, вам бажаю здоров'я, миру та перемоги всім нам. До нових зустрічей! Я сподіваюся, наступний випуск буде трохи цікавіший. У мене є деякі ідеї про і ді сі-шні ножі від двох великих брендів. До нових зустрічей! Підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте. Буду радий вас всіх знову бачити.